Оплески ще раз нашим юним моделям. Це бренд Юзя на нашому подіумі. Гучніше, гучніше овації, друзі.
Так у приміщенні католицького ліцею святого Василія Великого відбувся kids_fashion_frankivsk. Це масштабний благодійний показ дитячої моди. Участь у ньому взяли майже сотню моделей з різних областей України. 11-річна Вікторія Гундар приїхала сюди з Коломийщини. Зізнається, навіть попри чотирирічний досвід, все ж сповнена хвилювань.
Для мене найважливіше, коли не впасти на подіумі, бо може таке бути, що можна підшпортитись, впасти, і для мене це буде некомфортно і незручно. А саме головне для мене – це мати гарний вигляд.
Також, кажуть учасниці дійства, раді бути частиною благодійного показу.
Я ще не брала участь у благодійних конкурсах, показах, але я вважаю, що це дуже добре, що це правильно допомагати армії, людям, щоб всі швидше виздоровіли і все було добре, закінчилась війна.
Не менше хвилюються перед показом і батьки юних моделей. Втім, найважливіше, зазначає мама однієї із учасниць Наталія Ханенко, це віра у свою дитину. Зокрема, її дочка Євгенія в модельній школі займається лише 2,5 роки.
Нам вистачило цього для того, щоб взяти участь у сьогоднішньому показу та показати людям, в першу чергу, доказати самим собі, що навіть у період війни, у період важких часів ми можемо піднімати собі настрій, ми можемо допомагати своїм Збройним силам України і повноцінно жити.
Відтак діти показали лінійки одягу від 8 дизайнерів з різних міст України. Серед них і Євгенія Кидик. Каже, представила тут 10 образів у популярній нині темі «Венздей».
Ми подавали заявку, просили, хотіли брати участь, бо дійсно дуже гарна масштабна подія. І нас запросили, ми дуже цьому раді. Що ми обрали? Ми обрали тему Wednesday. Хотілося щось таке яскраве, хотілося трошки додати свята всім. Ось, і вже побачите колекцію, що в нас вийшло.
Одна із цілей дійства – це допомогти дизайнерам, адже у цій сфері нині дуже важко, кажуть організатори. А такі події підтримують авторів, українські бренди та дітей, адже малечі також потрібно відволікатися від ситуації навколо. І все ж головна мета показу – благодійна.
Тобто усі кошти зібрані, усі квитки продані підуть на благодійність, всі кошти ми перерахуємо у Карітас, які будуть спрямовані на діток, які постраждали внаслідок російської агресії, чим ми дуже пишаємось, що насправді в такий важкий час ми можемо творити такі хороші, хороші речі. І я дуже щаслива насправді підтримкою усіх, тобто такою кількістю охочих, тобто хто долучився до даного заходу, що ми змогли це зробити.
Загалом організаторам благодійного показу вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».